Всім привіт та welcome до мене на канал. В сьогоднішньому відео я трішки більше відчиню двері до нашого життя і розкажу вам, як ми на Алясці в Америці будували ось цей дуплекс, скільки він нам коштував, і покажу рум-тур його, тож поїхали! Скажу відразу, що ці квартири ми будували 2 роки тому. У 2021 році, в вересні, ми сюди вже заїхали, а в травні 2021 року ми заклали тільки фундамент. Тобто, виходить, за 6 місяців ці дуплекси були готові. Але ось цю ділянку землі ми купили ще в 2020 році за 65 тисяч доларів. Ці квартири розташовані в центрі містечка на Алясці, тому коли перший раз я побачила, що ділянка тут продається, я відразу чоловіку сказала: треба купляти. Я просто мала таку чуйку, що нам треба купляти і все. Хоча були інші дешеві пропозиції, але я хотіла саме цю, і потім я розкажу вам чому. Ви можете подумати, а звідки у таких молодих українців гроші щось будувати взагалі в Америці? Це питання всіх цікавить, то про це я розкажу теж згодом. Відразу скажу, що ось ця колона, така колона так само є і на той квартирі, і це зроблено з кедру. Це досить популярний дизайн в Америці, щось робити з кедру, не знаю, принаймні в нас на Алясці, то ми вирішили теж зробити. Хотілося, щоб щось було гарне. Цей ганок зроблений з пластмаси, ось це все пластмаса.
Потім я прочитала, що цей настил – це суміш подрібненої деревини і пластику.
Це набагато краще, бо він, по-перше, класно миється і не псується так, як псується згодом дерево. Ось цю колону і ці камні робив мій чоловік сам, також там камні і там камні ці. Було досить цікаво, як ми робили це, бо перший раз це робили, але мені подобається. Тут ці розетки, бачите, і тут також є. Також тут є гараж на дві машини. Зараз закрито, треба з іншої сторони відкривати.
В нас, як завжди, гараж забитий речами, зверху на полиці лежать речі для кемпінгу, намет, додаткові ковдри тощо. Ось там стоїть квадроцикл та багато інших речей від стройки та електрики. В мене чоловік електрик, то всі ці коробки з його роботи. На Алясці всі будинки обов'язково повинні бути з таким підвалом, він під всією хатою, крім гаража, в довжину десь метр 20. Бачите, он дитина стоїть, там у нас зберігаються лижі, санчата, сноуборди, чемодани та багато коробок для переїзду, вже запасаємось на майбутнє.
Чоловік тут закриває, це двері до гаража, це двері додому. Нарешті пішли вже в дім. Відразу, як ми заходимо додому, тут є така шафа, де ми зберігаємо весь верхній одяг. Мені подобається вона тим, що її не видно, є дзеркало, яке закриває. В принципі, нічого дивного, нічого цікавого. Така мінімалістична шафа. Я навіть відкрию для вас.
В нас дуже багато верхнього одягу, тому що ми живемо на Алясці і ми не ховаємо його навіть влітку, тому що завжди може на Алясці стати холодно, навіть влітку. І через це в мене його дуже багато. Напроти шафи тут є дві двері, це в гараж, а це такий туалет маленький. Тирен. Цю раковину ми купили на Амазоні. Ми реально сподівалися, що вона буде більше, але коли вона приїхала, ми побачили, що вона маленька, така сама є і в іншій квартирі. Але ми так подумали, а хай буде. Чоловік тут зробив слабий такий напор, щоб не бризгати сюди, сюди і тут воду.
Також відразу на цьому коридорі є пентрі, комора, де зберігають продукти, та столова.
Цей стіл чоловік робив мій сам. Мені він дуже подобається. Він 2 роки вже в нас служить. Ну, як він його робив? Цю дошку я купив в Home Depot, такий магазин. І також ці ножки він купив на Амазоні. І завжди, коли хтось в нас гостює, завжди питає, де ми придбали цей стіл. І коли я говорю, що ми самі його зробили, вони всі дивуються. Але я знаю, що приблизно такий стіл коштує десь біля 1000 доларів. <laughs> Люди добрі. А ми його зробили за, ну, я думаю, за 400. Всього витратили 400. Ах, ці троянди, бідні, вже помирають. Йдемо далі. Ось ці стільці. Терпіти не можу ці стільці, чесно, відразу кажу. Вони зручні, нічого не можу сказати на це, але вони зроблені з тканини. І з дітьми це просто якийсь жах їх мати. Десь 2 тижні назад я знов їх дуже добре помила, і майже всі ці стільці знов грязні. Мені реально майже кожен день треба слідкувати і ці всі п'ятна мити після дітей. Тільки подивіться на ці стільці. Ну що з ними зробили діти? Зараз будемо це виправляти. Я вже помила 3 штуки, ви бачите, сохнуть. Там діти граються. А я тут працюю. Ну, ці стільці точно не для сім'ї з дітьми. Я дуже багато разів вже хотіла їх продати і купити собі нормальний шкіряний, але кожен раз, коли я так думаю, в мене прокидається жінка-економіст, яка говорить мені завжди: Катя, тобі ці стільці потрібні максимум ще на рік, бо ми тут не будемо жити багато років, ми вже хочемо переїжджати в щось нове, будувати щось нове. То я думаю, ладно, ще б трішки потерпу, потерпу, потерпу. Купила їх в Таргеті. Один стілець коштував десь 60 чи 70 доларів, щось таке. Відразу тут зі столової цієї йде вихід на вулицю.
Як добре зараз, тепло. То в нас теплиця, але потім я там все покажу. Тут також на цьому ганку є ось ця пластмасові дошки, не знаю, <laughs> як вони називаються. Потім вам напишу як. І тут розмарин, ця не пам'ятаю, і також м'ята. Одним з важливих пунктів при будуванні цих квартир для мене це були великі вікна і якомога більше вікон. Чому? Тому що ми живемо на Алясці, і у нас взимку не вистачає людям тут реально світла в домі. Я обожнюю наші великі вікна всюди. Вони дуже великі, ось моя рука. До речі, тут є такий прикольний захист на всіх цих вікон від дітей.
Це дуже зручно, особливо на другому поверсі, бо можна провітрити дім і не хвилюватися, що малі залізуть чи щось викинуть.
Також відразу в цьому коридорі є ось кладова, нашими словами, а англійською це буде pantry, там, де зберігаються всі продукти, сухі продукти. Якщо що, я в іншій одежі, бо я вчора не доснімала, це наступний день, тож пробачте. В мене ця кладова невелика, така маленька, можна сказати, але я думаю, мені вистачає. Тут я зберігаю всі кухонні машини, якими я найбільше користуюся. Це мені мама подарила, це ми самі купили, і це також мені все подарили. Ці полиці я намагаюся менше всього ставити, бо до цього дістають діти, і ви бачите, що мені один раз вже Джема зробила. На самій верхній полиці все те, що я майже не використовую, ну, крім того дегідратора, я думаю, він так називається. Я літом його використовую, а так це мені подарили на весілля, це хлібопічка, але я вже роки два її не використовувала, я сама роблю хліб. Ці полиці в мене всі крупи, і там борошно, цукор і ці всі пластівці. О, і все. Ще ми дуже любимо горіхи, то в нас дуже багато горіхів різних там, тут, тут. Так. Chia seeds, також ці горішки. Мені подобається, що тут в мене є розетки з двох сторін. То, наприклад, це я ніколи не висовую, можу тут ставити, і воно тут працює, просто закривати потім і все. <laughs> Далі відразу по коридору, як ми сюди заходимо, тут столова і тут в мене кухня. Холодильник. Я не думаю, що щось цікавого в ньому є. Простий холодильник, тут морозилка. Єдине, що в Україні може не бути, а тут досить популярне, це те, що тут є і вода, яку можна пити, і лід відразу робиться. Дуже зручна штука.
Це нещодавно Ілля роздрукував фотографії наші. Не знаю, чого він вирішив їх роздрукувати, але мені подобається.
Ще одна маленька морозилка в нас є в гаражі. Взагалі на Алясці у всіх є 2-3 мінімум морозилки. Для вас, напевно, не дивно, що тут і на рибалку, і на полювання ходять, то запасаються м'ясом та рибою на весь рік. Звісно, повинна бути велика морозилка, то вона у всіх тут є. Коли ми будували ці квартири, я знала, що в мене буде біла кухня. Я дуже хотіла. Чому? По-перше, тому що білий колір, він робить масштаб дому набагато більше. І коли ти заходиш в дім, здається все таким великим через те, що все біле.
Друге, тому що білий колір, до нього все підходить. Що би ти не поставив, яку вазу чи якісь квіти, якимось кольором, все так прикольно виглядає. І третє, що мені здається, на білому кольорі не так видно бруд і ось цей пил. В мене була чорна кухня, така темна, не прям чорна, а темна. І я вам скажу, коли сонце до неї світить, то ну дуже сильно видно оця пил. Тому білий колір в цьому виграє. Ще я можу сказати, що моя кухня не така велика, як тут у американців, але мені поки що вистачає. Напевно, тому що в мене маленькі діти, і я сама не так вже сильно багато готую, то якось вистачає. Зараз покажу.
Взагалі ці дві кухні ми купили в Lowe's, нам тоді дали знижку 40%, тому що було якесь свято, і ми заплатили за них 11 тисяч доларів. Знаю, зараз ціни набагато більше вже.
Ось ці нижні всі кухонні тумби ми зробили горизонтально через те, що ну, так легше зберігати посуд, тому що коли ти відкриваєш вертикально, ти там <laughs> завжди шукаєш щось, а мені здається, так набагато легше. Тут в мене лежать всі кришки та різні підставки під тарілки. В мене є такі більше для гостей, більше для нас, для дітей. Тут в мене все більше для духової шафи, ну крім цього. Тут в мене також все майже для духової шафи, але таке керамічне все. Тут в мене звичайні миски різних розмірів, крім цього. І ось чому я говорила, що горизонтальні тумби ці класні. Ти відкриваєш і ти бачиш все, що в тебе лежить. Тут в мене кухонні ложки, лопатки, силіконові, звичайні оці щипці є. Також оцей вимірний посуд, не знаю, як він називається. Також, бачите, я відкриваю і я все бачу, що в мене лежить. А тут більше різні ножі, відкривачки. Бачите, ось такі ножі для салатів. Ця полочка в мене зроблена для чаю. <laughs> Мій чоловік дуже любить чай, в принципі, я теж, то ми дуже багато п'ємо чаю. І цей чай я роблю для дітей з ромашкою. <laughs> Бачите, як його багато. Наступна полка, це я називаю полка дитяча чи полка безладу. Все, що стосується дітей, в мене завжди якийсь безлад. Тут всі пластмасові тарілки і всякі термочашки. Такі дуже багато всього. А ще знаєте, чому тут всього багато? Бо в нас дуже багато термочашок, ми живемо на Алясці і всюди треба брати з собою щось гаряче, коли ми кудись зимою їдемо. Ця поличка в мене просто тут ці сковорідки. В мене всього 3 сковорідки. Я не люблю дуже багато всього. Якщо в мене щось псується, я просто викидаю і купляю нову. І це штучка для хліба. Тут в мене різний пластмасовий посуд, якщо щось дорогу з собою взяти поїсти, чи просто холодильник щось заховати. І для кави чашки. Ну, також нічого цікавого. Тут в мене пергамент, плівка поліетиленова, багаторазові ці кульки, одноразові для сендвічів чи ще для якихось речей, вологі серветки для дітей.
Ось. А цей, напевно, у всіх є така тумбочка, де все зберігається. Якщо ти щось шукаєш, то тут завжди знайдеться. То в нас така також тумбочка. Я закрию її краще. З цієї сторони в нас тут є такі баки для сміття. У нас тут два. Один для картону і всяких великих речей, а другий для сміття.
Також відразу тут полиця для столових приборів, ложки, виделки, ножі.
Тут посудомиючна машина, звичайна. І тут зберігаються в нас всі миючі засоби. Ось. Тут зберігаються досточки різні і шпажки для, не знаю, для шашликів.
Тут в мене місце для рушників та кухонних ганчірок.
Тут останнє зберігаються дитячі ось ці слюнявчики і для ці штуки, не знаю, як називаються, для того, щоб гаряче брати. І також ці подноси гарні, дерев'яні, мені подобаються вони. І все. Показую, що зверху. Тут в мене така полиця, майже нічого цікавого. Тут різні ліки. Тут в мене полка також для випікання, все там ваги, наприклад, чи какао, ванила. Ця штука просто лежить, я не знаю, куди її ховати. Це найулюбленіша полиця мого чоловіка, тому що він дуже любить ці різні приправи. То в мене дуже також багато приправ. Нічого цікавого <laughs> для мене. З цієї сторони в мене тут вітаміни різні. І для кави, щоб каву мити. Також мед та цукор. Нещодавно Джема мені розбила тут кришку мою. То я дуже-дуже була засмучена, бо це третій раз, коли я купляю якусь цукорницю. Там стакани, а там я від дітей ховаю всякі там зайки різні. Тарілки, миски та різні чашки. Там також <laughs> чай. Ми любимо чай, я вже казала, і все. Тут в мене стоїть кавова машина, якою ми користуємося вже 2 роки і користуємося кожен день. Дуже-дуже класна машина, мені подобається. Вона була не така вже й дорога, але також не з дешевих. Але мені здається, вона того варта. Дивіться, який в мене хліб маленький вийшов. М'ягенький, ще гарячий. Але він такий маленький, я не знаю, чого не так вже дуже піднявся в цей раз. Але то таке. Я люблю цей countertop, і не знаю, називається стільниця українською, як я перевела. Не знаю, чи це правильно. Ще в Америці називають це island, типу островок такий, острів. Це дуже-дуже-дуже популярно тут в Америці, всі так роблять. Ми зробили раковину саме в цьому островку, острові.
Якщо б я робила дім мрії, то точно б не була раковина в островку.
Але якщо дивитись з боку того, що це оренда, і ми будували для того, щоб здавати ці квартири, то це класно. Це дешевше і більш місця зберігається, тож нормально. Я люблю цей кран, він має таку шлангу, бачите, я можу помити нормально. Різні варіації, як тече вода.
Ця раковина керамічна. Мені багато людей казали, що можуть залишати якісь сліди чи якісь царапини, в нас нічого немає. В іншій квартирі ми зробили звичайну. Тут в мене миючий засіб для посуду. Ось. І відразу тут така маленька зала.
В мене сів мікрофон, то буду так продовжувати. Тут диван, який ми купили в Каско. Він дуже класний тим, що його легко мити.
Ми думали, що купити тут таке крісло, але потім передумали, тому що я люблю такий мінімалізм. І мені подобається, коли багато є вільного місця. Тож подумала, хай буде один диван. Цей килим я нещодавно купила, ви, напевно, бачили моє відео, <laughs> як я купувала його. Я його підбирала під оці стільці, щоб було щось синє. Мені подобається тим, що він такий дуже тоненький, його зручно також мити. В мене перед цим був такий товстий, і там можна було їжу знайти іноді, <laughs> яку діти заховали. То цей класний. Ці стільці також з Таргету. Дуже-дуже сильно вони забруднюються. Мені подобається це. Але, в принципі, вони зручні самі, щоб сидіти. Але не з дітьми.
Телевізор, який дуже класно можна згинати в різні сторони.
Цей камін в нас на газу. В мене є тут така кнопка, і він тут відразу включається. Там, де ми живемо, не можна мати реальні каміни. Це, типу, небезпечно, тому що ми в центрі міста живемо, тому в нас такий. Він гріє, але не так, що весь дім обігрітий, але так, нормально, середньо. Тут ковдри, якими ми користуємось тільки взимку. І мої най-найулюбленіші вікна величезні. Також обожнюю їх. До речі, ось цей камінь тут також робив мій чоловік. Ну, ми разом з ним робили в цій квартирі і в тій квартирі. Я тут взагалі також хотіла білий камінь, але мій чоловік говорить: Катя, хватить нам білого в домі, no, беремо якийсь такий сіренький. І, в принципі, зараз я задовільна, мені подобається такий трішечки контраст, хоч якийсь, а то я думаю, якщо б було б там все біле, напевно, було як в лікарні, як мені хтось там сказав колись. Хтось мені сказав, твій дім як лікарня. І думаю, ну, мені подобається. Якщо була б така лікарня, я б, напевно, щаслива була <laughs> в такій лікарні лежати.
Хтось написав, а тобі не страшно жити з такими великими вікнами і жити з такими дверима? Типу, дуже багато може маньяків забігати, ми ж там в фільмах бачили, хтось мені написав. Я думаю, що ви за фільми дивитесь з такими <laughs> маньяками? Я навіть про це не думала ніколи, поки мені не почали казати.
Цю квітку я купила, як тільки ми сюди переїхали. Вона вже така велика, гарна. Цей пол ми також купили в Home Depot, мені він також <laughs> подобається, тому що також на ньому не видно бруду багато.
Плюс цей пол, він теплими кольорами, не холодними, а нам, мені здається, взимку це якраз і потрібно, щоб В домі щось таке було тепло. На вулиці все в снігу, і хочеться затишок в домі, то, як на мою думку, на Алясці повинно все таке бути теплими кольорами. Ось. А на Флориді навпаки, все холодне, щоб тобі було не так спекотно. Коротше, йдемо наверх. На другому поверсі в нас кімната там, де ми спимо. Тут ковролин. І відразу, як ти піднімаєшся, то є Джемина кімната. Це Джемина кімната. Таран! Раніше в неї тут була також типу ігрова, багато іграшок, але я все звідси прибрала, крім оцього Barbie House, цього доміку для Барбі. Також тут відразу є її така гардеробна. Мені здається, вона велика, класна. Я про таку мріяла в свої 4 рочки. Її весь одяг ось. Полиця з її сумочками різними, я тут навіть не прибирала. Тут також є її іграшки, але тут іграшки, які не можна нашому малому Феліксу, то ми ховаємо тут їх. Тут якісь підручники для навчання її і різні мозаїки. Те, що також <laughs> Феліксу краще не брати. Я пам'ятаю, в мої 15 років у нас один шкаф на трьох був. Звичайний шкаф. Не кімната, як тут, а шкаф на трьох. А в неї ціла кімната. Я б реально мріяла про таку в свої навіть 15, я вже не говорю в свої 4. Але ви повинні розуміти, що тут і зимні, і літні речі. Я нічого не ховаю, тому що немає сенсу ховати. Наступна кімната, коли ми виходимо з Джеминою, йде тут її ванна. Звичайна ванна, туалет. Тут такий самий кахель, як в нас і внизу, при вході, сірий. Не знаю, чи він мені подобається чи ні. Скоріш ні, я б хотіла щось біле, як завжди. Але чоловік цей обирав і йому подобається. Тож я, в принципі, не проти. До речі, коли ми тільки будували ці квартири, нам тут поставили стіну, отут таку. І ми коли побачили, бо по плану не було, вони щось там напутали, і ми сказали: зрізайте ту стіну, нам треба тут, щоб було вільне місце, щоб більше було світла, і ми хочемо тут такі перила. Знаєте, коли ви будуєте будинок, дім, квартири, немає різниці, то треба такі навіть такі дрібні речі дивитись, спостерігати, що будують, як будують, щоб не було потім проблем і щоб ви були задовільні. Бо іноді, коли ти просиш когось будувати, навіть тут в Америці, не думайте, що тільки в Україні проблеми з цим, ні, то якусь іноді фігню зроблять, і ти потім тільки все переправляєш. І в нас було так декілька разів, то треба за цим пильнувати дуже сильно.
А тепер скажу, скільки ми вклали своїх грошей. Зараз на ринку ці квартири коштують десь від 650 тисяч доларів. Кожна з них по 150 метрів квадратних, три кімнати, три туалета, дві ванни, і вони ідентичні, не враховуючи якісь дрібниці. Ми ж для себе краще робили <laughs> трішки. Звичайно, в нас не було грошей оплатити повністю все, то ми взяли іпотеку і зараз платимо 2300 в місяць. Це вже з податками, але великий плюс, що та квартира, яку ми здаємо, покриває нашу іпотеку повністю, і виходить, ми живемо безкоштовно. Чому така маленька іпотека? Тому що ми внесли 20% суми, і нам пощастило з тим, що тоді був маленький відсоток на іпотеку 3-4. План квартир малював чоловік сам, а гроші на ті 20% були з того, що ми продали наш перший дім, який чоловік будував сам з 18 років і на протязі 5 років за свої кошти. Він в цьому молодець, вміє економити, збирати гроші, в принципі, як вся його сім'я.
Наступна кімната, я називаю цю кімнату кімната Армагеддон. Пробачте відразу, я попередила вас. <laughs> Таран! Це дитяча ігрова кімната. Ви бачите, як часто я тут буваю. Взагалі я тут прибираю десь раз в тиждень, чесно. Але в мене не було зараз часу на це. І тож, пробачте, відразу закриваємо, бо тут немає про що розказувати, крім того, там також є шафа. Ось. Далі відразу по коридору в нас йде laundry англійською, типу як пральня. Мій самий найкращий, найулюбленіший домашній прибиранець – це пилосос, він тут заряджається. Пральня і сушилка, там речі, до речі. І тут полиці, де зберігаю я постільну білизну, рушники, серветки вологі, бумагу туалетну. Цей пилосос я отак тут сушу. Ще що мені подобається, що ця пральня знаходиться біля моєї кімнати, і мені не треба кудись таскати ці речі. Ну, ми так спеціально посередині її зробили, цю пральню, щоб все було зручно. Йдемо далі, а далі вже йде наша кімната. Таран! Відразу, що людям кидаються в очі, коли вони заходять в мою кімнату, це ось це велике вікно. Я його люблю. Я взагалі хотіла тут зробити такий балкон, але мій чоловік сказав, у нас немає грошей на це, це ми не для себе будуємо, а на рент. То я змирилася і сказала, окей, балкон в мене буде потім. З цього вікна я бачу всіх своїх сусідів, що вони роблять, чим займаються, коли додому приїхали. Бачу гори, бачите, навіть снігу вже немає. В кімнаті тут я зробила собі робоче місце. В мене був робочий кабінет там, де зараз ігрова, але я перенесла, купила цей стіл маленький, він мені подобається. І зробила таке маленьке робоче місце тут. Цей стіл купувала я, а цей стілець мій чоловік. Видно зразу, хто скільки грошей тратить, бо цей стіл коштує в 4 рази менше, чим цей стілець, але він дуже зручний. Мій чоловік його купив роки 3 назад, але він як новий. І коли на нього сідаєш, то таке відчуття, що тобі масаж хтось робить. Ось так по-простому я записую звук. Отут документи
Всі ці листи, які треба перебрати. З цього боку ліжка в нас є квітка, яку я не так давно купила. І просто такий стілець і така утка, яка це лампа. Але зараз через те, що світло, навіть не видно, як вона світиться. Ковдри мого малого, і я просто тут зберігаю зверху всі наші зарядки, щоб не губились вони. З іншого боку, тут речі малого нашого, він з нами спить, і я зберігаю тут його речі всі. І також тут в мене стоїть зволожувач повітря. Зараз ми не користуємось їм, але взимку кожен день. Це ми з Ілюшею в Дніпрі, в Україні. Також над ліжком в нас є таке вікно маленьке. Воно мені подобається тим, що там сходить сонце, і завжди, коли я прокидаюсь, я бачу, як сонце світить прямо в нашу кімнату і дуже гарно виходить. Це ліжко робив сам мій чоловік. Тут взагалі немає ніяких цвяхів, нічого він не прибивав сюди. Просто на Pinterest ми побачили, як прикольно зробити ліжко, і ми зробили. І також цей килим з Costco. Дуже давно його купили. Так собі, не дуже мені подобається. Ось. Йдемо далі. Далі в нас тут наша ванна. В принципі, ця ванна така сама, як і та Джемина, просто трішки більше ось цей countertop. Знову забула, як називається. Єдина різниця в нас з іншою ванною, так це, що тут більше сама ванна. В цій ванні я можу прям лежати, така вона велика. Також цей самий кахель. І все, ось такі справи в нас з ванною. Йдемо далі. Далі в нас наша, типу, шафа чи роздягальна. Вона теж така величенька. Через те, що я не ховаю зимні, літні речі, то ви можете подумати, що в нас багато речей. Насправді, ну, я не вважаю, що <laughs> це багато. Може, ладно, щось треба віддати, але, в принципі, мені здається, нормально. В нас є речі для церкви, речі для рибалки, речі для, не знаю, якихось гостей. І чисто здається, що багато речей.
Якщо вам цікаво, яке в нас опалення, то повітряне, всюди тепле повітря заходить через ось ці дирки.
Люди, я дякую, що ви додивились це відео до кінця, аж до сюди. В мене вже і мікрофон сів, і телефон сідає, і діти вже приїхали, вони гуляли в парку з татом, то, певно, я повинна вже з вами прощатися. Якщо ще ви не підписані на мене, то підписуйтесь, не забувайте ставити вподобайку і писати в коментарях, що ще цікавого вам би хотілося побачити на Алясці чи взагалі в нашому житті. Я бажаю вам миру та любові в сім'ї та хорошого дня сьогодні. Bye-bye!